Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Півроку без житла. Мешканці будинку по Квітучій 8, що постраждав від вибуху газу, у розпачі. Кажуть, хоч повертайся до аварійного будинку. У Полтаві на базі військової частини Нацгвардії України створять нову бригаду. Рятувальникам Полтави передали автомобіль із 32-метровою автодрабиною. А тепер про це та інше більш докладно. Півроку не вдома, говорять мешканці багатоповерхівки по Квітучій 8, де минулого року вибухнув газовий балон. 26 січня на сесії Полтавської міської ради депутати ухвалили рішення про передачу відновлювальних робіт міському управлінню капітального будівництва. Нагадаємо, до цього роботами займалося управління житлово-комунального господарства міста. Що зміниться тепер? Дивіться у сюжеті.
Пройшло майже півроку, буде 6 лютого, як ми не можемо жити в своїх квартирах.
Полтавка Тетяна Лифар веде сходами до власної квартири в будинку по Квітучій 8. Оселя у серпні минулого року постраждала від вибуху газового балону.
Чесно кажучи, вже нам ніде жити. Всі кошти, які у нас були на винайм квартири, у нас вже закінчуються. Моя мама проживає на дачі, дача літня, умов немає, щоб допомогли надати, закупити дрова, бо моєї мами нема, пенсія невелика, і в мене вже коштів допомогти їй, немає вже чим.
Тетяна говорить, через нестачу грошей вже закрадаються думки повертатися додому. Будинок навіть без ремонту.
Чесно кажучи, вже не знаєш, до кого звертатися. До міської влади, до обласної. Допоможіть нам повернутися додому. Якщо це ви не зробите, то я з дитиною повернуся сюди жити.
Найбільша перешкода поверненню додому – зруйновані стіни в коридорі, говорить Тетяна. Ходити повз них страшно та небезпечно.
Неодноразово ми зверталися з приводу цих стін. Вони все їдуть все вниз, вниз. Ми просили вирішити, укріпіть не дощечками, а я не знаю, чи железними якимись підпорками. Влада не реагує. Оця стіна з цієї квартири і з тої, вона 3 неділі назад була в кращому вигляді. Зараз вона, просто це вже жесть.
Демонструє Полтавка і вибиті двері власної квартири та що знаходиться за ними.
Треба їх відставити. Зараз. Вони дуже тяжолі, у нас тут уже миші завелися. Я тут ще забила.
Стіна при вході у нас відпала.
26 січня на сесії Полтавської міськради депутати ухвалили рішення про передачу капремонту з усуненням наслідків аварії з відповідальності міського управління житлово-комунального господарства на управління капітального будівництва міськвиконкому. За словами його керівника Максима Медведєва, вони рішення про передачу робіт ще не отримали.
Рішення ми ще не отримали сесії і супроводжувальних документів від ЖКХ або там документи, які від робіт вони вже зробили, ми ще теж не отримали. Від керівництва ЖКХ, що не проводилося обстеження технічного стану будівлі, там стін, фундаментів, там є тріщини по будівлі, які там після вибуху вже потрошку пішли.
Після отримання відповідних документів у міському управлінні капбудівництва планують розпочати обстеження технічного стану будівлі. Після цього виготовлення проектно-кошторисної документації. Далі тендер на виконання робіт.
Зараз так ведемо перемоги з політехнікою щодо технічного обстеження, тому що, наскільки мені відомо, політехніка була ще в свій час в радянський автором проєктів цих будівель. Ну, маємо надію, що там ще залишилися ті викладачі, які там проєктували цю будівлю.
Нагадаємо, 29 листопада минулого року управління житлово-комунального господарства міста замовило проект капремонту з усунення наслідків аварії в житловому будинку на Квітучій 8. Вартість її розробки з отриманням експертного звіту оцінили у 5 мільйонів гривень. Під час засідання міськвиконкому щодо цієї суми розгорнулися суперечки. Пізніше тендер скасували.
Рух транспорту по вулиці Коцюбинського у Полтаві тимчасово перекриють. Відповідне рішення сьогодні погодили на засіданні міськвиконкому. Причина – роботи підприємства «Полтававодоканал» на каналізаційному колекторі. Ділянку повністю закриють від перехрестя з вулиці Української повстанської армії до вулиці Симона Петлюри, повідомила секретар Полтавської міської ради Катерина Ямщикова.
Там ми маємо аварійний колодязь, в якому потрібно провести всі ревізійні і протиаварійні роботи. Поки що плануємо максимальний строк перекриття до травня місяця 2024 року. Можливо, це буде швидше, подивимося.
Паперових квитків у громадському транспорті Полтави не буде, і люди зможуть розраховуватися безготівковим способом і надалі. Принаймні до кінця лютого. Сьогодні на міськвиконкомі погодили продовження терміну договору з «Фарго Системс» до 29 лютого. Нагадаємо, це компанія, яка запровадила в обласному центрі електронний квиток.
Відділом підготовлено відповідні зміни до порядку впровадження автоматизованої системи обліку оплати проїзду міському пасажирському транспорту в місті Полтава, якими завершення переходного періоду перенесено до кінця лютого 2024 року.
Тим часом у Полтаві реформують військову частину Національної гвардії України. На її базі створять ще один підрозділ. Завданнями бригади будуть виконання усіх функцій, покладених на Національну гвардію. Подробиці дивіться у сюжеті.
Військову частину Національної гвардії України реформують у Полтаві. На її базі створять ще підрозділ. Про це повідомив представник військової частини Нацгвардії Сергій Луніч.
Вона просто проходить реформування. Це не створення взагалі з нуля нової військової частини. Це просто на базі нашої військової частини вона проходить розширення. Для того, щоб підвищити безпекові спроможності і захист нашої держави, а також конкретно захист в нашому регіоні, в плановому порядку реформується наша військова частина. Також наша військова частина буде задіяна безпосередньо в заходах відбиття російської агресії.
За словами Сергія Луніча, відбиратимуть кандидатів на службу за критеріями фізичне, психічне здоров'я, проходження військово-лікарської комісії та відсутність шкідливих звичок, залежностей та судимостей.
Найбільша завдання, яка вона покладена на цю буде бригаду, це охорона та оборона особливо важливих об'єктів та об'єктів критичної інфраструктури на території Полтавської області. Тобто в основному військову службу будуть проходити в нашій області.
Окрім цього, бригада буде виконувати завдання з охорони громадського порядку, завдання з охорони підсудних під час судових процесів, забезпечення охорони органів державної влади, а також охорони та оборони Полтави.
А рятувальники Полтави отримали автодрабину від шведських благодійників. Нова спецтехніка дозволить ДСНСникам працювати на висоті 11-го поверху. Чим іще оснащений автомобіль та коли його запустять у роботу по місту, дізнавалися наші кореспонденти.
Цей пожежно-рятувальний автомобіль ДСНСники Полтави отримали від іноземців. Довжина підйому його драбини – 32 метри. Це дозволить евакуювати людей і гасити вогонь вище 10-го поверху будинку, говорить начальник Полтавського райуправління Головного управління ДСНС області Сергій Пругло. І додає, завдяки особливостям конструкції автодрабину можна також використовувати і як підйомний кран.
Основна його відмінність – це те, що він доволі сучасний, та в порівнянні з тими автомобілями, які є у нас на озброєнні, він доволі, можна так сказати, новий. Автодрабина оснащена лафетними стволами, люлькою, тобто ми можемо подавати воду з висот. Це значно покращить тактичні характеристики Полтавського гарнізону.
Отримали спецтранспорт рятувальники обласного центру від благодійників зі Швеції, міста Кальмар.
На початку листопада у Львові відбувся форум Cities for Cities. Були представники різних країн світу, які домовлялися про партнерство з різними містами. На цьому заході от я познайомилася зовсім випадково із представниками зі Швеції, і ми домовилися про допомогу для міста Полтави.
Цей автомобіль зможуть використовувати рятувальники у вузьких проїздах дворів, на крутих підйомах та в складних дорожніх умовах.
Ми виражаємо величезну вдячність всьому шведському народу і чекаємо навесні на зустріч спільну тут. І це тільки початок. У нас багато планів по різних видах взаємодії і по обміну досвідом, і по матеріально-технічній допомозі для нашої територіальної громади. Тож це хороший знак такого нового перезавантаження наших відносин Полтава-Швеція.
Водії пожежної частини вже пройшли курс навчання на таких автодрабинах, наголосив Сергій Пругло і додав, задіювати техніку в роботі рятувальники почнуть через місяць-півтора.
Дев'ятеро чоловіків на Закарпатті, серед яких був і мешканець Полтавської області, намагалися незаконно перетнути кордон. Як повідомив речник Західного регіонального управління Держприкордонслужби України Роман Павленко, порушників зупинили на кордоні з Угорщиною. На околиці села Велика Паладь прикордонники виявили осіб, які спробували сховатися у лісосмузі. Кожен із них мав при собі сумки з речами першої необхідності. За словами Романа Павленка, своєї мети щодо незаконного перетину держрубежу затримані не приховували.
Відомо, що усі затримані скористалися послугами переправників, яким мали заплатити від 500 до 4 тисяч доларів США. Для з'ясування усіх обставин та складання протоколів про адмінправопорушення, передбачені статтею 204 примітка 1 Кодексу України про адмінправопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України, затриманих доставили до прикордонних підрозділів. Наразі співробітники оперативно-розшукових підрозділів Мукачівського загону встановлюють коло осіб, причетних до організації незаконних подорожей чоловіків за кордон.
Полтавські водолази цієї зими врятували на Ворсклі двох підлітків та двох дорослих, що провалилися під лід. Рятувальники попереджають, зараз крига дуже тонка, тож закликають людей не піддавати ризику себе та своїх дітей. Докладніше дивіться у сюжеті.
Виходити на лід небезпечно.
Так, працівники рятувально-водолазної служби попереджають полтавців про небезпеку тонкої криги на річці Ворскла. Кажуть, навіть за плюсової температури повітря ризику себе піддають не лише любителі зимової риболовлі, а й мами з дітьми, діти без дорослих, люди, які гуляють з собаками на березі та інші.
Зараз попереджали, жіночка з дитиною вийшли на лід, не усвідомлюючи, що під берегом може бути товщина льоду й 10 сантиметрів, а через 2 метри, тому що ми бачимо, що тут течія у нас підвищена є і заворот. І тому лід може бути 10, через метр може бути 7-5 сантиметрів.
За зимовий період року вже врятовано 4 людини, із них 2 чоловіки і 2 підлітка. Це було на Ворсклі в зоні нашого спостереження. Два підлітка були на пляжі Зеленого острова. Чоловік був на першому пляжі один, і один там чуть-чуть за поворотом, чуть-чуть далі пляжа теж.
Зараз лід дуже тонкий та нерівномірний, застерігають водолази.
В даний момент плюсова температура, дуже багато промоїн. В різних місцях по-різному. Наразі я не раджу виходити на лід, тому що це дуже-дуже наразі небезпечно.
Якщо й виходити на лід, то лише тоді, коли тривалий час утримувався стійкий мороз, при товщині криги не менше 7 сантиметрів. Не можна цього робити в темряві та в туман, при поганій видимості, нагадують рятувальники. З собою радять мати довгу мотузку, рятувальний жилет та інше спорядження, а краще, додають вони, не виходити на лід взагалі.
Мати як мінімум з собою палицю при переході, навіть коли ми бачимо, що лід є надійним, палицю 2 метри длиною, щоб коли ви провалилися, не пішли під лід і повисли на палки, щоб була змога вам, зацепитись за лід і вилізти.
Як повідомили в ДСНС, лише з початку цього року в Полтавській області під лід провалилося троє людей. Одна особа загинула, двох вдалося врятувати. Сталося це у Миргородському районі. А на Тернопільщині 30 січня в озері знайшли тіла трьох дітей, що зникли напередодні. Рятувальники закликають батьків слідкувати за дозвіллям своїх чад та навчати їх правилам безпечної поведінки взимку.
Сьогодні презентували нову книгу краєзнавця Леоніда Булави «Топонімія Полтави». У ній географ-дослідник виклав результати власного вивчення походження назв річок, струмків, балок, ярів, лісів та інших об'єктів на території нашого міста. Ця книга зацікавить не лише істориків та географів-краєзнавців, а й тих, хто цікавиться природою Полтави, бажає відкрити для себе нові її куточки та знати походження назв, говорить автор.
Огнівка і так далі, це район річки Вільшана. При тому назва річки і назва балки можуть не співпадати. Писав швидко за 4 місяці розділи. Це перше про походження назв рельєфу, балок, ярів, мисів, гір, так званих в Полтаві вони називаються.
Гори, хоча ніякі вони не гори, це горби між балкою і вододіли. Річки і струмки, друга частина походжень їх назв, там багато є версій. І третє походження назви лісів. Бажаючи можуть взяти на сайті Бориса Тристанова, почитати Полтава історична і в обласній бібліотеці.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.